Друзі, грудень місяць місяць подарунків. Якщо ви шукаєте для себе щось неймовірно тепле і необхідне, подаруйте собі ось такий от догляд із середини з пептидним колагеном Фітлайн Б'юті. І що я вам хочу сказати, що ви не пожалкуєте, тому що продукт містить унікальну суміш колагенових пептидів, цінних рослинних екстрактів і також вітамінів та мінералів, які підтримують вашу шкіру, нігті та волосся зсередини. Має неймовірно смачний фруктовий ягідний смак. І ще це настільки розумний продукт, що якщо вам його хочеться пити багато, вам потрібно це робити, тому що ваш організм насичується необхідними мінералами та мікроелементами. В продукті висока біодоступність завдяки ексклюзивній концепції транспортування поживних речовин. Фітлайн Б'юті не містить цукру, глютена та лактози, консервантів, але містить багато білка. Можна його приймати окремо від інших продуктів Фітлайн, можна приймати в колаборації з іншими, з деякими іншими продуктами Фітлайн, але бажано вживати окремо від їжі. Я це роблю, наприклад, за двадцять хвилин до прийому їди. Найкраще приймати його на ніч, можна на ніч приймати з ресторейтом. І наскільки швидко спрацює в Фітлайн Б'юті, залежить від того, наскільки ваш організм наповнений різними мінералами та мікроелементами. Крім того всього, на сьогоднішній день компанія Преміум, виробник продукту Фітлайн, пропонує дуже вигідні пропозиції для придбання цього продукту. Пишіть мені, і я вам розповім всі подробиці як по продукту, так і щодо його придбання.